Сьогодні куштуємо новий батончик від Рошен. А, якщо ви хочете дізнатися, де я його купила, це був не магазин Рошен, <laughs> тому що в них е, всі батончики закінчились. Е, я купила його в магазині Бонус. От, і там ще залишилось багато, я не знаю, чи вони у всіх бонусах є, але на замітку вам. Пахне солодко. Якісь нагадує мені цукерки на запах. Ну він м, не такий взагалі, як я очікувала, що він буде всередині, тому що ось тут намальовані, типу, ці конфети трюфель. М, І вони якби йдуть як з чорного шоколаду насправді. М, І вони м'які, і в них нема запаху лікера. А тут м, ось ця світла начинка, ось така вона. І вона нагадує цукерки. Ні, вона нагадує не цукерки. Колись давно дуже в, батон... в Рошена був батончик, він був рожевий. М, І там теж був білий шоколад, але всередині з полуничною начинкою. І оце такий самий батончик, тільки тут, типу, нема запаху полуниці, а просто як ось цей такий якогось алкоголя запах. М, Ну, шість із десяти.